Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. На одному з блокпостів у Київській області чоловік відмовився показувати свої документи і наїхав на працівника територіального центру комплектування. Той у відповідь розбив йому лобове скло. Перед цим у мережі поширювали відео, на якому видно, що чоловіка просять залишитися на блокпості і назвати своє ім'я для перевірки військово-облікових даних. Однак той сідає в авто і починає рух у напрямку чоловіка у формі, що стояв на його шляху. Тоді він завдає удару по лобовому склу машини. У поліції кажуть, що чоловік так і не надав документи, які посвідчують його особу, і наїхав на працівника ТЦК. Після цього він утік з місця інциденту. Військовий натомість звернувся до лікарні.
Все, ми не затримані, ми маємо їхати. Все, гарного вам дня. Відійдіть, будь ласка.
Чекаєте, розумієте?
Ні, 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 я не затриманий. Я не затриманий тоді. Я не затриманий.
Зупиніть транспортний засіб. Ти що, кончений?
Я не затриманий.
Ти щас прикончу.